Привіт, я таролог Євгенія. Давайте зроблю сьогодні такий для вас розклад, в яких ви енергіях зараз перебуваєте і до чого ви прямуєте. Думаю, якщо це відео вас знайшло, то тут є щось дуже важливе для вас. Мої перші спроби знімати в, ті... в YouTube, <laughs> тому не судіть строго. В яких ви зараз енергіях перебуваєте? М. Дивіться, ви на такій стадії боротьби. Ви намагаєтесь почати вибудовувати свої якісь кордони, захистити свою територію, свої емоції, свої думки. Ви на такій стадії ученика. Ви здобуваєте якусь нову інформацію. Можливо, ви дійсно зараз почали навчатися чомусь новому, можливо, моніторите в інтернеті, збираєте якусь інформацію, яка допоможе вам вибудувати якийсь новий спосіб вашого мислення, вашого життя, для того, щоб ви прийшли в от таку стабільну енергію. Ви можете бути земного знаку зодіаку, але не обов'язково людина спокійна. Ви можете дуже довго терпіти щось. Якщо, наприклад, ви людину любите, ви дуже можете переступати через себе, щось робити заради цієї людини, навіть якщо це вам не подобається. Але коли вже починається якась буря у вас всередині, то ви можете все відрубати і піти далі, залишити те, що ви раніше любили. Так, що ще зараз вашою енергетикою робиться? М-м. Відновлюється внутрішній баланс. Ось ці конфлікти не заважають вам якось відновитися і відновити гармонію. Ви хочете спокою, ви хочете якоїсь балансу між душею і розумом, наприклад, між матеріальним світом і духовним. Тому зараз ви все робите для того, щоб пропрацювати якісь моменти і вже спокійно рухатися далі. Ви починаєте більше відкриватися, більше показувати себе справжнього або справжню, більше заявляти про себе. Ви можете собі більше дозволяти робити, говорити. Якось, можливо, раніше трошки приховано це все було, ви не дозволяли собі проявлятися в повній мірі. А зараз ви намагаєтесь таки відновити Порадувати свою внутрішню дитину, домовитися з нею, якось співпрацювати. <laughs> Дуже цікаво. Ви виходите з якоїсь стабільності, яка вже загрузла, і там, дивіться, стабільність, над якою ви дуже довго працювали, вкладалися туди, але прийшов час переосмислити, прийняти щось нове в своє життя і відфільтрувати те, що вам потрібно, те, що вам не потрібно, відфільтрувати слова інших людей. Можливо, тут є, що за вашою спиною щось говорять неприємне, можливо, вам і в обличчя, але ви від цього всього йдете, тому що ви хочете новий шанс на свій розвиток, хочете запустити якийсь новий цикл вашого життя. Тому що так, як було, ви вже не хочете. І це прекрасно. Давайте подивимось, куди ж ви направляєтеся в своєму цьому, в своєму шляху. До чого ви направляєтесь? А ви тут а, йдете до такого часу, де ви випускаєте на волю своїх демонів, ви розумієте, починаєте приймати, розуміти свої тіньові сторони. І це добре, тому що тіньова сторона – це те, що ви собі не дозволяєте проявляти. Чомусь ви можете вважати це якимись негативними якостями, але це також ваша частина, яка має вам служити. І ви тут, дивіться, відновлюєте, знову ж таки, якийсь баланс, справедливість, вашу жіночу і чоловічу частину. Але, бачите, вони тут в одинакових енергіях, і це вносить якусь чіткість і ясність для того, щоб ви могли рухатися далі. Тут, звісно, йде якась у вас така холодна енергетика, більше всього, що ви багато неприємностей пережили і зараз хочете відгородитися трошки від зайвого. Акцент зробити на собі, включити такий здоровий егоїзм. Можливо, тут ви плануєте якийсь бізнес відкривати, то ось ця чіткість, ясність, розум вам якраз тут знадобиться. І ви, <laughs> дивіться, одні старші аркани, ви тут відкриваєте ще якісь додаткові свої інтуїтивні якості. Тобто Отам, де тінь, можливо, якраз і була ваша інтуїція, яку вже пора випускати. І ось ці уроки, які ви проходили раніше, проходите зараз, вони потрібні вам для того, щоб е, почати якийсь рух, розвиток. Це буде не так швидко, як хочеться, але ви залишаєте переживання, думки, погані сни позаду і прямуєте до ось такого наповненого багатством. Це не тільки про гроші, багатство духовне, емоційне. І ви зараз і радує те, що ви щось робите для того, а не сиде і не сидите і чекаєте, поки воно все саме до вас прийде. І знову тут сонечко. <laughs> Я думаю, що у вас все вийде, тому працюйте і далі, і розкривайтеся, сіяйте. Гарного вам дня!